Один з моїх улюблених віршів. Хоча я їх всіх люблю. Любов то є велика сила, описана ще з правіків. Це сила сонця, це відкриті крила, які розправ лети, лети. Але є час, щоб все пізнати. Є час ще, щоб рости. Як немовля, і вчить його мати, ходи до мене йди. Росте, кріпиться дух дитини. І батько вчить всіх знань своїх. Рости, розумний мій сине, людиною широкої душі. Хай шлях життєвий буде легкий. Завжди вір серцю своєму. Живи, радій життю святому. Ім'я йому – любов. Я таку велич отримала, коли цей вірш начитувала. Весь цей ліс, кожен мурах <laughs> ніби уважно слухає. Класна в мене аудиторія. Ну і ви також. <laughs> Життя прекрасне. Лише встигай це помічати. Сьогодні написала прекрасний вірш. Начитаю.